Добрий день. тринадцяте червня. І я вже бачу, от навіть перестиг такий сорт раннього абрикосу, як Вондер Кот. Бачу, тут вчора ливень був і вітер сильний. Я бачу тут, от мене на одній щепі, кілька щеп у мене на жарделі. Я вже бачу, як вони тут осипаються. От, упали і, ну, варто добу їх не позбирати, як мурахи, слимаки починають виїдати. Зараз цілі от на дереві покажу. Цей рік не багато зав'язалося, але вони пристойного розміру. Подивимося, тут у мене ось теж щепа. Ось. Так. Ну, вже фактично вони готові. Е, сорт схильний до, до осипання, тому бажано його швидко треба збирати. Наприклад, приція. Ну, бачимо приція, вона ще висить і не бачу, щоб осипання було. Ну, Вондер Кот він більш ранній, десь на п'ять, можливо, на тиждень за прицею. Це Київщина, от в моїх умовах. Зараз я зберу кілька і попробуємо зважити. Ну, ось кілька зірвав, <clears throat> з десяток різні є. Такі ще зеленкуваті я зірвав. Поставлю на дозарювання, побачу. Ну, вже бачу, от є тут, де плодоніжка, пошкодження. В багатьох от бачу. Не знаю, чим це зв'язане. Від гілок, мабуть. І так як аби не оброблялося від плодової гнилі, я обробляв і свічі, і Т Ф Н Екстра, то бачимо, гнилі нема. <clears throat> І плодова гниль, ну, для ранніх сортів це не, це не дуже характерно, це більш середні сорти в неї страждають. <clears throat> Зараз подивимося вагу. Так, який же це рік Вондер Кот? Так, не може бути, щоб у нас оце... Так. сорок, сорок грам. Щось не те показує ваги. Да, все вірно. Забув зняти захисне скло. Ну, не може бути, щоб такий абрикос, ну, сорок грам це смішно. сімдесят три, оце вже більш-менш. Так, зараз кілька зважу. Ось такий є. вісімдесят дев'ять. Так, вісімдесят.
вісімдесят шість. Так. сімдесят п'ять. Ну, є такі дрібніші. Якщо не нормувати, наприклад, на гілки багато, то десь п'ятдесят три грама, п'ятдесят-шістдесят грам. От сорок три ще є. Ну, зараз от спробуємо от цей, візьмемо оцей. Він такий більш-менш. Так, щас розламаю. Ух, дуже соковитий. Ну, щас зайду в тінь, щоб краще видно було. <clears throat> Дуже соковитий. <clears throat> Чим мені подобається Вондер Кот, кожен рік з урожаєм, ніяких проблем, навіть до того ж плодові гнилі. Шпаки його не дуже шкодять. Як там зараз черешня основний, основна ягода. Так, і ще мені от смак, кислинки я не відчуваю. Солодкий смак, смачний. От ярко виражений абрикосовий смак. От нагадує смак дитинства. От коли до рідні, до, приїжджаєш в село, і оці абрикоси, ті ще на жерделі, от, смак їхній, от відчувається смак дитинства. Отакий цей, ну, еталонний такий сорт, явно виражений абрикосовий смак. Дуже солодкий, соковитий. Урожайний сорт, нічого про нього погано не скажу. Скажу, що це, ну, нам, для мене це найкращий сорт ранній. Да, приця дуже красива, з цунамі дуже багато проблем там з осипанням і зав'язуванням, запиленням. Е, буває, підмерзає. <clears throat> А от цунамі, ну, проблем взагалі немає. Дуже подобається мені цей сорт. І, ну, там ще є в тіні там чимало. Я бачу, там є ще такі зеленкуваті, якщо в тіні там на сонці вони швидко достигають і, ну, чимало буде ще живців. Можете заказувати чи на літню. Ну, в основному я взимку живцями торгую, ну, хто літом закаже. Є, є живці, непогані будуть прирости, то можете заказувати. Дуже раджу цей сорт. От з ранніх він для мене фаворит. Вондер Кот.